Доброго здоров'я усім, хто завітав в гості. Рада вітати вас на своєму каналі про вишивку. Мене звати Ліля. У мене сьогодні двадцять перше травня і протягом наступних десяти днів до кінця травня я буду вишивати у форматі вишивальних триденок. Беру в роботу три сюжети і на кожний з трьох сюжетів буду виділяти три дні і таким чином просувати кожен із трьох сюжетів. Перед вами сюжет від Crystal Art «Дорога до моря». Цей сюжет беру у вишивальні триденки обов'язково, він у мене бере участь у суміснику від Єлени Тимків, і по ньому достатньо обмежені строки, щоб його завершити, в чому я не впевнена, що в мене вийде, але я буду старатися. Ну, але почну я не з нього, а почну я з роботи від Анастасії Єрмакової. Це мій свіженький старт. Робота називається «Томати». І свої вишивальні триденки я починаю саме з нього. Дуже хочу нашити за ці три дні якнайбільше, тому що з цим сюжетом я маю за дванадцять днів вишити вісім тисяч хрестиків. <laughs> Не шукаю собі легких шляхів, ні щоб, знаєте, вишивати неспішно усі свої сюжети, мені треба обов'язково якийсь марафон або якісь сумісники. Хоча я е, зрозуміла, що для мене це найкращий формат, я ніяким чином не заганяю себе в рамки, але це мене дуже дисциплінує і дозволяє вишити більше, ніж би я вишивала просто так, просто без якихось мінімальних норм чи якихось дедлайнів. Тому це ж все ж на користь моїм сюжетам. Сподіваюсь, швидше вдасться їх відшити. Тому, дівчата, починаю вишивати з томатів. Другим буде дорога до моря. Що ще я візьму в роботу, поки не знаю. Підозрюю, що це буде Merejka, тихий провулок. Хоча я собі пообіцяла ще на Ельзі Вільямс на своїх пташках ще трішечки весни повишивати. Не знаю, дівчата. Поки що подумаю. Два точно я для себе визначила, а на третім подумаю. Ну і за хвилинку ми це побачимо, який же це буде сюжет. Все, йду вишивати. Скоро зустрінемось, тому до зустрічі. Друзі, знову привіт! З того часу, поки ми не чулися, в мене пройшло майже три тижні, навіть трішки більше.
Я собі планувала до кінця травня повишивати, пограти у вишивальні триденки, але в мене геть я якось випустила то з уваги, що це кінець травня, час випускних, тому взагалі було не до вишивки. Я, напевно, днів п'ять взагалі навіть ні за раму, ні за голку, ні за холодну воду не бралася, просто не було часу. Тому мої вишивальні триденки м'яко так перетекли а в червень, і в мене вже сьогодні, дівчатка, п'ятнадцяте червня. Ну і буду підводити підсумки, що ж я за цей період такий слабовишивальний все ж навишивала. Загалом я результатами задоволена, тому що, по-перше, в роботі в мене було всього п'ять сюжетів, причому один з них це той, який вишивається в суміснику по п'ятсот хрестиків на тиждень, і я його зазвичай показую там раз на місяць, бо прирости по ньому невеликі, на тиждень всього п'ятсот хрестиків. Ну, а цього разу три рази він в мене вишивався, ну, про нього згодом поговоримо. Почну я з сюжету від Crystal Art «Дорога до моря». З нього я починала, власне, вишивальні триденки. І що ж у мене, дівчата, за дівчата і хлопці, хлопці також дивляться, усім вітання. Що ж у мене навишивалося за цей період? Приріст такий прямо дуже суттєвий. Знаєте, коли порівнювати фото до і фото після, то прямо такий конкретний, гігантський, я би сказала. І я зробила, майже довишивала все те, що я хотіла за цей період закінчити ось цю частинку. Тут мені буквально чуть-чуть залишилося хрестиків, і я вже навіть встигла побігти нагору. Ось тут уже трішки я зачепила цю галявинку, і тут мені зовсім капелюшку залишилося до водички. Я так і хотіла насправді, знаєте, думаю, там півхрестика багато, побіжу я туди, але думаю, ні, все ж стримала себе і завершувала вишивати внизу. Залишається мені, звісно, бекстіч, хоча вже дуже кортить перемотати цю роботку і вишивати море, небо, дерево хочу це повишивати, берег. Коротше, туди, туди хочу вже добігти, але вирішила поки що знизом не завершу все. А це і бекстіч. Єдине, що, напевно, фрузлики не буду робити. Їх тут, якщо я не помиляюся, десь двісті з чимось, то не знаю, як вони себе поведуть, коли будуть перемотані і там на рамі знаходитися, чи вони там мені не порозв'язуються. Я ніколи просто так ще не робила і не хочу експериментувати, тому фрузлики зроблю вже на фініші роботи. Зараз хоча б бекстіч. Його тут прямо дуже багато, вся корзинка, кріселко, усі квіти. Там роботи прямо, якщо я не помиляюся, десь близько двох тисяч стібків бекстічу, тому внизу ще залишається роботи чимало. Яскравезно виходить, я прямо дуже радію, що я саме цей сюжет обрала, хоча я не впевнена, що я його завершу у суміснику саме. Там вже дівчатка виклали дуже багато фінішів. Крайній з тих, що я гортала сторіс Єлени Тимків, вона викладає собі в сторіс фініші, то був, здається, тридцять восьмий чи тридцять дев'ятий. Тобто дівчата багато вже навишивали, встигли і вже фінішували. Я цього разу обрала величенький такий сюжет для сумісника. Минулого разу я вишивала ланарти, там було всього близько дев'ятнадцяти тисяч хрестиків, тут аж тридцять дві тисячі, я так, знаєте, розбіглася, думаючи, що, напевно, зможу щодня вишивати, але воно не завжди так, як ти собі плануєш. Ну, не завершу його в рамках сумісника, то принаймні дуже сильно наближу до фініша і завершу там, наприклад, в липні місяці. Побачу, дівчата, плани ще мене надії не покидають <laughs> його встигнути закінчити, але мені до фінішу залишається ще, так, вітер, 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 залишається ще сімнадцять тисяч двісті хрестиків. На зараз моя робота готова на сорок три відсотки. Ну, сімнадцять тисяч хрестиків за два тижні. Це якби я тільки цей вишивала, а я так не можу, не знаю. Можливо, можливо, зміню свої уподобання на ці два тижні, щоб встигнути завершити. Але ж це ж треба щодня вишивати, а в мене так не виходить, на жаль. Ну, нічого, друзі, буду намагатися, а там як вийде. З цього сюжету я і почну вже сьогодні вишивальний щоденник наступні два тижні. Тому сьогодні вже також щось мені тут вдасться нашити. Ну, але про те вже в наступному відео. Е, так, далі, що ж у мене ще вишивалось? Е, раз зайшла мова вже про Оланту, яка в мене вишивається помаленьку, потихеньку, по п'ятсот хрестиків на тиждень, то покажу вам і її. Ось так вона виглядає на зараз. Якщо знайду фото до, то поставлю. Я найбільше люблю дивитися приріст саме в такому форматі фото до і як виглядає робота на зараз, для того, щоб зрозуміти, що змінилося, де змінилося, наскільки змінилося.
І загалом, мені здається, так цікавіше спостерігати за тим, як росте робота. На Оланті в мене вишито додатково тисяча п'ятсот шістдесят три хрестики. Це двадцять три відсотки вже готової роботи, але до фінішу, дівчата, ще аж двадцять п'ять тисяч хрестиків. Така величенька роботка, також тут тридцять дві тисячі, здається, хрестиків, якщо я нічого не плутаю, по-моєму, так. Цього разу багато вишивала якраз білим. Закінчила ось оці двері сіреньким, і між ними десь тут я цей білий, який я так не люблю білим по білому вишивати, але довелося <laughs> то робити. Ось оцю частинку хотілося вже повністю завершити. Я це, в принципі, і зробила, дошила цей вазончик, і єдине, що не встигла, це бекстіч. Але сьогодні неділя, то, напевно, сьогодні буду робити бекстіч, бо сьогодні також день звіту по сюжетам від Olanta. Потихеньку він у мене просувається. Дівчата, які вишивають цей же сюжет, нас таких, здається, чи три, чи чотири, троє, здається, нас, які сонячну Грецію цю вишивають, то дівчатка там такі вже поробили дуже непоганий такий прогрес, вже там по пів роботи понашивали, хтось зверху йде, хтось якось посередині вишиває, там такі результати прямо вже можна, знаєте, зайти і оцінити, як це буде виглядати у відшитому вигляді вже так конкретно, бо там нашито у них багато. Я потихеньку зі своїм тупцею п'ятсот хрестиків в тиждень і вже дотупцяла до двадцяти трьох відсотків. Ну, дуже-дуже задоволена. Продовжу в такому ж темпі вишивати цю сонячну Грецію. Так, це другий сюжет. Далі, друзі, вишивався в мене затишний провулок від Merejka. Це третій сюжет, який я хотіла брати у вишивальні триденки. Його, в принципі, і взяла в роботу. Планувала вишивати внизу, насправді. Тут багато півхрестика, та навіть не багато, тут весь півхрестик мені залишився, бо я половинку роботи вже вишила, а оцю частинку залишила. Тут вся оця нижня частинка, яка мені залишається, крім пташок, це все вишивається півхрестиком. Планувала взяти більшу раму, розгорнути там побільше цю роботку і, знаєте, знизу йти, знизу, якось так я посередині шию, потім кудись вбік побігла. Хотілося якось уже <laughs> впорядкувати це все і вишити весь низ, вишити бекстіч, а потім вже рухатися нагору. Але ось ця частина мене дуже сильно захопила, оці квіти, такі вони яскраві, різнокольорові, красивезні. Ось от, отут я зараз вишиваю, зараз трішечки ще додам туди зелені і взагалі Ця робота заграє такими більш яскравими фарбами. А вишила я за цей період на цьому сюжеті дві тисячі сорок один хрестик і вже готовність сорок п'ять відсотків на цій роботі. До фінішу залишається дванадцять тисяч сто сорок чотири хрестики по марафону. Багато півхрестика, хрестиків тут, по-моєму, ще вісім тисяч, але це також вже не так багато, не так суттєво, як було <laughs> на початку. Тому буду, я так думаю, розберуся з дорогою до моря і візьму його в максимально активні такі процеси і хочу фінішу якнайскоріше, бо ця краса потребує більше уваги і треба її вишивати і, звісно, вишити. Так, дівчатка, це був третій сюжет. З першої частини відео про всі мої активні процеси дуже мені запали знов у душу оці маки, і ви про них писали, що вони подобаються, і хочеться бачити по ним просування. І я взяла, друзі, повишивати ще і свої причудові, прияскраві, гарнезні маки від DOME. А, і такий привід стався, новий сумісник, чарівність літа по таким літнім квітковим сюжетам, то, звісно, я довго не думала, взяла саме маки від DOME. Додалося в мене на цій роботі тисяча триста шість хрестиків. Роботка також така немаленька, хоча вона в мене в категорії середні, тут тридцять дві тисячі хрестиків. А <laughs> якось у мене на багатьох моїх теперішніх роботах чогось по тридцять дві тисячі хрестиків. Не знаю, <laughs> як це пояснити. А на зараз готовність одинадцять відсотків. Шиється легко, не дивлячись на деякий розкид, от саме в центрі квітки, це зрозуміло, тут буде часта зміна кольорів у цій серединки. Я трішки добігла, надкусила цю серединку і зараз буду вишивати ось цю квіточку вже навкруги. І насправді, дівчата, чому я пішла туди? Хочу я все ж добігти до ось оцих тіней і спробувати вишивати так, як деякі з вас порадили, все ж брати і вишивати півхрестиком, бо кольори насправді яскравезні. Я ось йшла знімати, не взяла з собою ниточки, ще раз вам про них нагадати, які вони яскраві, прияскраві, і особливо ось ці бускові, фіолетові, які будуть навкруги квіточок, то так як тут все вишивається хрестиком, це буде занадто так яскраво, такі яскраві плями, а хочеться туди якоїсь такої легкості, невагомості додати, таких прямо тіней. Я вже думаю, чи варто просто півхрестиком дві нитки, можливо, буду півхрестиком в одну нитку пробувати. Не знаю, зроблю і так, і так, і подивлюся, який варіант буде, який варіант найбільше сподобається, так і буду робити. Тому, якщо брати ще й півхрестика, півхрестиком вишивати цю роботу, то можна швидше завершити. Це ж не тридцять дві тисячі хрестиків, це буде разом і хрестики, і півхрестики. І тут, здається, немає бекстічу. От я точно не пам'ятаю, зараз гляну, тут же ж і схема заодно. На розвороті тут схема, дійсно, бекстічу немає, просто хрестики. Так що цю роботку ви будете бачити частіше, бо <laughs> нове, новий сумісник, і вона буде час від часу з'являтися. Хоча там норма прямо мінімальна, триста хрестиків на тиждень, але я буду, скоріше за все, вишивати її активніше. Ще покажу вам малесенький сюжет, який я також розпочала. Це пугач, серія Кавомани. Я, насправді, друзі, <laughs> більше їх збираю, аніж вишиваю. І виходить якась новинка, я купую, вже в мене з цієї серії чотири в запасах лежить сюжети, і все якось руки не доходять розпочати, хоча дуже хочеться. Я обожнюю каву, мені подобається вся ця серія кавоманів. І я собі вирішила, ну все, треба починати, на що далі відкладати. Зробила буквально малесенький старт і беру його там вже перед тим, як спати лягати, знаєте, по кілька десятків хрестиків вишиваю. По одній ниточці, можна сказати. Ниточки тут, подивіться, які вони яскравезні, дуже гарні зелені, жовті, причудові. І ось така виходить, <laughs> поки що мало що зрозуміло, я почала з правого вушка вишивати цю совуню. Напевно, більшість з нас так виглядає зранку, коли не поп'є кави. Що мені тут особливо сподобалось?
Ось, якщо подивитися, бачите, таке горнятко одне перевернуте з кавою, і друге, цей пугач тримає в крильцях. <laughs> Так ось, оце горнятко, з якого вилилася кава, воно вишивається окремо. Ось така малесенька деталька буде вишита. Далі вона буде ось на саму підставочку ось сюди ставитися. Ну і сама плямка, звісно, не вишивається, вона ось так передана. Ось таке художнє рішення цього, <laughs> в цьому пугачі, в цьому сюжеті. Дуже мені це подобається малесенька, це малесеньке горнятко. Насправді з нього хотіла починати, але думаю, ні. Почну, напевно, з центральної фігури, з самого цього пугача. І трішки, зовсім трішки, тут десь близько трьохсот хрестиків в мене на цій роботі вишилося. Це така е, робота е, перед, перед сном. Взяти і чуть-чуть повишивати. Вона велика сама за кількістю хрестиків. Тут багато і бекстічу, і самих хрестиків, по-моєму, чотири з половиною тисячі, якщо я не помиляюся. Тобто робота чимала. І так швиденько там за кілька днів, як зазвичай такі невеликі роботи на дерев'яних основах, вишити не вдасться. Ну, але буду брати потрошки в роботу і просувати невеликими темпами, хай вона в мене потрошку вишивається. Ну, а зараз покажу вам п'ятий основний сюжет. Ну і, друзі, сюжет, якому я приділила найбільше уваги чомусь, чомусь, тому що <laughs> в мене дорога до моря, яка має бути фінішована до кінця червня, а я не можу відірватися від томатів. Ну і не хотіла це робити, тому брала і насолоджувалася цією роботою, дівчатка. Найбільше в мене вона за цей період виросла. Навишивала я додатково чотири тисячі сімсот дев'яносто вісім хрестиків, і це вже майже сорок сім відсотків. Робота, яку береш в руки і забуваєш просто про час. Починала я з одного помідорчика, а бачите, виросли в мене ще <laughs> два. І на оцих двох я вже зробила бекстіч і на самих томатах, і на гілочках.
Оцей вже не стала робити, тому що тут по краю є хрестики не вишиті, то, звісно, я бекстіч там гарно не прокладу. Вишився в мене майже увесь стіл, тут капелюшку у цьому куточку треба дошити одним кольором. І я закінчу оцей томат, тут уже починається четвертий, він найбільший. Завершу тут бекстіч, і мені вже прямо кортить перемотати наверх, там глечик і там дуже красиві трави, дуже гарних кольорів, фіолетові, бускові, прямо там буде краса. Хочу туди вже бігти <laughs> наверх. Я у захваті від того, що виходить, вже кортить скоріше цю роботу завершити, перейти до сюжету хліб або поличку, до полички зі спеціями, але буду поки завершувати цю красу. Майже половина, друзі, вишита. Виходить вона просто неймовірна. Настільки ці томати, як тільки їх з грядки принесли, соковиті, свіжі, аж пахнуть прямо. Дуже мені подобаються оці крапельки води, роси на томатах, як вони виконані. Звісно, це бекстіч, але ще до бекстічу, от в процесі вишивки вже зрозуміло, що це крапельки води, так вони кольорами передані, там буквально по одному-два хрестики різні йдуть кольори ниток, і в сукупності виглядає вже як така крапелька, ще, звісно, не зовсім чітка. Ну, це дуже круто, коли такі маленькі деталі можна так реалістично передати. І ще мені дуже подобається, як виходить ось оця частина стола, така дерев'яна фактура, там чергуються хрестики з півхрестиками, що зовсім не очевидно на перший погляд, але ось така виходить за рахунок зміни хрестиків на півхрестики, така прямо об'ємна фактура цього зрізу дерева. Ну, дуже в цій схемі, в цьому сюжеті якісь такі моменти, які прямо аж, не знаю, дивують, захоплюють. Це максимально гарно виглядає і у підсумку виходить просто розкішна робота. Гарнезний сюжет, і вишивається легко, і кольори приємні. Ну, просто, просто краса. Начебто все вам, друзі, розказала, показала. В мене ще вишивалися два невеличких сюжетики, але там зовсім-зовсім невеликі прирости.
То покажу вже, як буде що показати <laughs> вже в наступних відео. А на цьому буду завершувати це відео. Дякую вам усім за компанію. Буду рада вашим коментарям, вподобайкам. І почуємось в наступних відео.